Чи погана я людина? Чи погана я людина через те, що відмовила братові в проханні залишити його дітей у мене після того, як вони розгромили мій будинок? Мені двадцять вісім років, я живу в гарному, затишному будинку, який я побудувала. Я дуже довго і багато працювала над тим, щоб зробити його таким класним. У мого брата, йому тридцять сім, є четверо дітей. Не знаю, для чого йому стільки. Місяць тому він запитав, чи можуть вони залишити дітей у мене на вихідні, бо їм із дружиною потрібно відпочити. Я погодилася, вирішивши, що буде класно поспілкуватися з племінниками. У підсумку ті вихідні перетворилися на справжній кошмар. Діти розбушувалися і почали трошити все, до чого у них доходили руки. Вони розбили кілька унікальних предметів ручної роботи, пролили сік на мій білий диван, а потім його обісцяли. Один з племінників обісрав мені килим, хоча він знав, де знаходиться вбиральня. Потім вони всі дружньо просто обписали мені стіни фломастерами, намалювавши на них чоловічі геніталії. Я намагалася з ними впоратися, але щоразу, коли я просила їх зупинитися або намагалася показати їм межі дозволеного, вони просто мене ігнорували. Коли я розповіла братові про завдані збитки і що йому доведеться це все відшкодувати, він просто проігнорував мене і посміявся, сказавши: «Діти такі діти, не хвилюйся, ти звикнеш». Бляха, я не хочу до цього звикати. Він не запропонував ніякої допомоги, хоча б із прибиранням, він просто пішов. Мені було дуже прикро, але тоді я не надавала цьому значення, зосередившися на прибиранні будинку. Правда, стіни довелося перефарбувати, а килим, який обісрали, довелося здати в хімчистку разом із диваном. Через неділю він знову запитував, чи можуть діти знову залишитися в мене на вихідні, тому що вони так хочуть вирушити в чергову поїздку. Я відповіла йому ні, пояснивши, що сталося минулого разу і що я не хочу повторення того самого. Він дуже розлютився, сказав, що я караю його золотих дітей за те, що вони діти, і що я чиню несправедливо. Тепер у справу вступили мої батьки, кажуть, що я маю бути вищою за всі дрібниці. Яка, блін, дрібниця? Мені довелося витратити на ремонт будинку та хімчистку дві тисячі доларів, щоб мій брат і його довбана дружина могли побути наодинці, і я не винна в тому, що в них так багато дітей, з якими вони явно не можуть впоратися. Вони стверджують, що дітям шкода, що так вийшло, і вони просто хочуть провести час зі мною. Але я більше не поведуся на це, адже я все ще не прийшла до тями після їхнього минулого візиту. Тож тепер я думаю, чи погана я людина через те, що не хочу, щоб мій дім знову обісрали. Чи погана я людина через те, що змусила двох моїх доньок шукати роботу і платити за оренду, а сина звільнила від цього зобов'язання? Я завжди говорила своїм дітям, що якщо вони вступлять до університету, то про все інше я подбаю. Таким чином я хотіла мотивувати їх на навчання. Говорила їм це відтоді, як вони були ще маленькими. Тепер у мене троє дітей, дві доньки і один син. Двоє старших доньки вирішили, що університет це не для них, і весь час тусили і витрачали час на вечірки і хлопців. Я прийняла їх рішення, але сказала, що вони не можуть просто сидіти в мене на шиї, і змусила їх почати шукати роботу і платити за житло двісті доларів на місяць. Просто ми живемо у дуже великому будинку, і комунальні послуги коштують дуже дорого. А ще я хотіла навчити їх відповідальності, що за їхні вчинки будуть і наслідки. Вони дуже сильно розлютилися і сказали, що хай за все це платить їх молодший брат, адже він чоловік і повинен за все платити і їх забезпечувати. Моєму молодшому синові зараз вісімнадцять років. Він закінчив школу три місяці тому і щойно вступив до університету на стипендію. Він старанно навчався в школі, тож я не змушую його влаштовуватися на роботу. Адже я говорила, що якщо діти навчатимуться, то я в буквальному сенсі подбаю про все інше в фінансовому плані. Але мій син доволі хороша людина, і він сам вирішив, що йому потрібна робота, оскільки не хотів ні від кого фінансово залежати. Він працює в FedEx і заробляє близько п'ятисот доларів на тиждень. Я не беру з нього грошей за оренду. Навпаки, я сама намагатимуся підтримувати його матеріально, поки він не закінчить університет. Моїх доньок бісить те, що він ані трохи не платить. Вони вважають, що якщо в нього є робота, значить він повинен за все платити. Вони також вважають, що він повинен підтримувати їх матеріально, адже вони родина. Що ж, здається, я погано виховувала своїх доньок. Я не беру з нього плату за житло, тому що він навчається. Те, що він влаштувався на роботу, нічого не змінює. Він просто побачив у цьому золоту можливість і використовує її. Я пишаюся ним. Чи погана я людина через те, що залишив своїх старих батьків у важку для них мить, хоча вони самі мене змусили це зробити? Ми з дружиною переїхали до моїх батьків, щоб допомогти їм матеріально, бо вони зі своєю пенсією не справлялися з рахунками. Стандартна ситуація. Моїй дружині це дико не сподобалося, оскільки у неї не дуже добрі з ними стосунки. Нам довелося змінити наш спосіб життя і значною мірою відмовитися від того, до чого вона звикла. Ми здали нашу величезну квартиру студію в оренду, тож у нас з'явився з цього додатковий дохід. Після того, як ми переїхали до них, моя мама з перших днів почала скаржитися на мою дружину, особливо на те, що моя дружина харчується занадто екстравагантно, і її сильно обурювало те, що дружина не хотіла їсти те, що готують. Хоча дружина сама купувала собі продукти і сама собі готувала. Трохи згодом, бажаючи трохи відпочити, ми з дружиною стали виїжджати за місто на вихідні. Ну, у моїх батьків складний характер, і від них треба відпочивати. Далі, з незрозумілої для мене причини, моя мама свідомо стала займати єдиний у будинку душ у моменти, коли дружині потрібно було йти на роботу. Через це та неодноразово спізнювалася, і це почали помічати на її роботі.
Мій батько нічого не робить по дому, тому що дотримується старомодних поглядів на готування і прибирання. Через це вони з мамою на пару вирішили ненавидіти мою дружину за те, що вона будує кар'єру, а не сидить вдома і не глядить дітей. В нашому випадку моїх батьків. Вони так і сказали, що їй потрібно звільнитися з роботи, адже я і так достатньо заробляю, і почати займатися домашніми справами і допомагати моїй матері з прибиранням та готуванням їжі. І ще їй потрібно ставитися з більшою повагою до них, або їй тут не місце. Зрештою, моїй дружині набридло це все, і вона перестала воювати з ними. Вона просто зняла невелику студію недалеко від свого офісу і переїхала туди. Я став частіше бувати у неї і насолоджуватися спокоєм далеко від батьків. Я сказав батькам, що відтепер не буду утримувати їх і їхній будинок, враховуючи шалено високі рахунки за електрику. Мама весь час забуває закрити вікна і вимикати світло, і у них весь час працює кондиціонер, через що я сильно хворів. І я вирішив переїхати до своєї дружини в студію. Мої батьки не знають, як тепер їм оплачувати рахунки, їжу, платити за страховку. Я сказав їм, що, можливо, їм варто жити скромніше або продати будинок. А вони відповіли, що готові на такий крок, якщо ми за свої гроші орендуємо їм житло. Однак я пояснив, що окрім оренди студії нам ще потрібно виплачувати іпотеку за наш будинок, і що їм тепер прийдеться піклуватися про себе самих. Тоді мама накинулася на мою дружину, сказавши, що їй потрібно знизити рівень життя і почати думати про сім'ю. Я відповів, що це їм варто спробувати бути ощадливішими, тому що я більше не даватиму їм жодних грошей, і вони мають якось справлятися самі. Мій батько запитав, що йому тепер робити. Я сказав, що якщо вони не можуть зводити кінці з кінцями, то скоро почнуться сезонні свята, і вони можуть знайти роботу на півставки. Тепер мої батьки поводяться так, ніби я погана людина, раз пропоную їм такий варіант. Однак це більше не мої проблеми, адже я дійсно намагався їм допомогти, і їм не варто було себе так нахабно вести з моєю дружиною. Чи погана я людина через те, що сказав своїй сестрі, що не хочу, щоб мої доньки рівнялися на неї? Ми з сестрою повні протилежності. У неї не дуже багато досягнень у житті. Останнє, про яке я пам'ятаю, це те, що вона не закінчила школу. У дев'ятнадцять років сестра завагітніла. Вона переїхала до батька своєї дитини, і протягом десяти років вони жили як звичайна сім'я. Весь цей час вона не працювала, навіть коли її син почав ходити до школи. Ці двоє так і не одружилися, і близько двох років тому він її кинув. Зараз вона знову завагітніла. Новий татусь злився від відповідальності. Сестра працює у фастфуді і ледь зводить кінці з кінцями. Вона постійно просить у мене грошей. Зрештою, вона захотіла переїхати до мене і моїх дітей. Моя дружина багато подорожує, у мене дві доньки, і сестра сказала мені, що хоче бути ближче. Ага.
Ну да, ближче. Вона хотіла переїхати до нас, щоб у домі була жінка, на яку могли б рівнятися мої дівчатка. Їй ніколи не подобалося, що моя дружина подорожує. Вона вже не вперше порушує цю тему, і я багато разів ввічливо відмовляв їй. Учора ввечері сестра знову заговорила про це. Я сказав їй ні, після чого зав'язалася палка розмова, і вона запитала, чому так. Я вирішив бути чесним і сказав їй, що вона не та жінка, на яку я хочу, щоб рівнялися мої доньки. Я також перерахував їй перелічені вище причини, а вона назвала мене козлом. Тепер наша рідня ненавидить мене, кажучи, що я жорстко з нею обійшовся. Хочу, щоб я вибачився за свої слова. Чи погана я людина через те, що поставив для своїх гостей умову переодягатися, перш ніж сідати на мої меблі? Мені двадцять два, і я зараз живу один. Я дуже охайна людина. З дитинства слідкував, щоб в домі було чисто. Нещодавно я переїхав у свою власну квартиру і замислився над тим, скільки мікробів із вулиці ми заносимо в наш дім. Приходячи додому, я відразу ж переодягаюся, але мої гості цього не роблять. А я ж не знаю, де вони були і що потрапило на їхній одяг. Близько місяця тому я купив купу прозорих одноразових дощовиків і став просити людей, яких запрошую в гості, принести з собою свіжий одяг, щоб переодягнутися, або надіти один із дощовиків перед тим, як сісти на мої меблі. Я також пропоную їм, якщо вони цього хочуть, випрати одяг, у який вони переодягаються. Моя дівчина не проти мого підходу, і вона просто стала залишати свій одяг у мене вдома. Моя мама і молодша сестра теж змирилися з моїм новим правилом, але вчора я запросив у гості друга. Я йому заздалегідь розповів про цю тему з одягом, і коли він прийшов, то був здивований тим, що я не жартую. Він запитав: "Ти що, угораєш?" Я сказав йому, що ні, що я серйозно, після чого він пішов. Тепер він не відповідає на мої повідомлення. Сьогодні я поговорив з цього приводу з мамою, і вона сказала, що я надто багато чого очікую від людей, раз вважаю, що всі дотримуватимуться цього правила. Я з цим не згоден, але я можу бути упередженим. Я не правий? Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!